Готуємо корисний пиріг з ревенем та яблуками. Я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. По-перше, друзі, я хочу вам подякувати за активну участь у голосуванні. Ми з вами визначали, що ж готуємо перше – корисний пиріг з ревенем або ж корисний м'ясний хлібець з індичкою. Оскільки переміг ревінь, тому який він ароматний, величезний, смачний та простий у приготуванні. І знаєте, що саме цікаво? Що це дійсно випічка корисного харчування, тому що готували ми його на стевії із продуктів, які є абсолютно прийнятними для здорового та корисного харчування. Тому обов'язково зберігайте рецепт, адже незабаром пора ревеню буде в розпалі, а в інтернеті, повірте, не так вже й багато досить гарних рецептів пирогів такого типу. І я охоче ділюся з вами своїм. Тому шматочок такого пирога зранку ніяк і нікому не зашкодить. Для приготування пирога всі інгредієнти зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу і дивіться, вивчайте уважно. Або, як завжди, друзі, ви знайдете все в описі під цим відео. Там завжди все є і на кількох мовах. А починаємо ми з підготовки начинки. Для цього беремо стебла ревеню, я його гарно промила і очищаю його від жорсткої ось такої шкірки. Бачите, дуже легко. Тепер беру миску, в якій буду робити начинку, нарізаю ось такими шматочками невеликими ревінь. Відразу його перекладаю в миску, щось там зайве було. Так, є. Тепер беру е, три ось таких яблучка. Е, можна будь-які брати, яблука можна замінити на заморожені або свіжі ягоди, фрукти, можна просто один ревінь взяти, як собі хочете, але мені ось така комбінація подобається, яблука та ревінь. Е, вирізала серцевину, від шкірки не очищаю і нарізаю, як бачите, ось такими невеличкими також шматочками, приблизно на такі, як і ревінь. І все яблуко відправляю до ревеня. Беру апельсин, можна взяти сушену цедру, цедру лимона, можна не додавати, на ваш смак. Тут можна заміняти. Далі в начинку відправляю чайну ложку меленої кориці, відправляю підсолоджувач. В мене це суміш стевії, я замовляю, та еритритолу. Можете взяти цукор або інший підсолоджувач. По грамах я все написала, хочете солодше, можете дати трохи більше, грам на п'ятдесят. Перемішали, начинка готова. Для основи, для тіста я беру борошно, це в мене спочатку перекладаю в миску зі спельти, корисне борошно, далі вівсяні пластівці, Підсолоджувач, розпушувач, дрібку солі обов'язково і апельсинову цедру. Все перемішуємо. Борошно можете брати будь-яке. Рисове, звичайне, пшеничне, кукурудзяне на ваш смак. Далі додаю рідкі інгредієнти. Це в мене йогурт грецький, вершкове масло обов'язково потрібно розтопити і кілька крапель ось такої ванільної есенції. Масло додаємо і гарнесенько все перемішуємо. Тісто виходить досить тугим, але воно гарно тримається купи. Так і має бути. Ось так, бачите? Що ми робимо далі? Беру форму, в мене діаметр двадцять шість сантиметрів, встилаю її пергаментним папером. Ось так. І на дно форми викладаю дві третіх частини тіста. Тобто тісто поділили на три частини і взяли дві з них для основи. Одну третю поклала в холодильник поки що. І ось так спочатку мисочкою е, вмочаю її у водичку і формую основу з бортиками. Заходжу на бортики форми і формую ось таким чином, потім ложкою все досить швидко. Бачите, що у вас в результаті має вийти. Ось така заготовка. Ідеально. Далі все просто. Духова шафа в мене вже ввімкнена на сто сімдесят п'ять градусів вверх-вниз. Начинку зверху ту третину тіста, що ми лишали, беру ось так рукою, воно завдяки маслу у складі схопилося вже в холодильнику і легесенько руками, ось так шматочками розподіляю на поверхні. А далі в мене ще лишались ось такі пластівці мигдалеві, не знала, куди їх приткнути. Ось, власне, зверху посипала сорок грамів. Можете взяти горішки. Відправляємо вже розігріту на сто сімдесят п'ять градусів духову шафу на загальним часом на п'ятдесят хвилин. тридцять-сорок випікаємо без фольги і десять-двадцять хвилинок випікаємо з фольгою. І все, мій пиріг випікався п'ятдесят хвилин. Погляньте лише, яка краса. Гарно, дуже класно тримається купи, легко перекладається, як бачите, легко, ось так я забираю з-під низу пергаментний папір, нічого не липне. Зверху ще вирішила притрусити пудрою із підсолоджувача, так само можна цукровою пудрою або ж зовсім лишити так, як є. І, до речі, рецепт цього пирога є універсальним, тому що ви можете приготувати будь-яку солодку начинку, ягідну або ж фруктову, все смачно саме у такому виконанні. Тому готуйте обов'язково, куштуйте і діліться своїми враженнями.
Перед нарізанням обов'язково дайте вистигнути пирогові, тому що так буде краще і він краще триматиме форму. І погляньте, по-перше, дивіться, який він соковитий всередині. Ну це дуже смачно. Як для корисного пирога, це прямо ідеально. Це я вам скажу як людина з досвідом, яка постійно експериментує з такого роду рецептами. Дуже апетитно виглядає, ароматний, смачний, ну, додати нічого. Як я говорила, можете замінити начинку на ягоди, на будь-які фрукти, додати більше або менше горішків улюблених, це вже за вашим смаком. І нехай вам буде смачно, і нехай вам буде здорово, тому що корисна їжа також смачна і досить просто готується. Тому не бійтесь, експериментуйте, і вам все вдасться. А щойно ми розрізали нашого красеня, он там він лежить. Дуже добре тримає форму, погляньте, виглядає просто супер. Можна його подати ще зверху з медом, або ж найкраще з кулькою морозива, якщо пиріг ще теплий. Думаю, це буде дуже смачно. Ну що, куштуємо? М-м-м. Таки це смачно. Це дуже смачно, повірте. Начинка ніжна, вона не розвалюється. Кислинка ревеня, звісно, є. Але, повірте, це невимовно смачно. Кислинка від ревеню і солодкуватість яблук, як на мене, це чудовий тандем. М-м-м. Хто ще думає, гадає, обов'язково готуйте. Розберетесь потім, коли скуштуєте. Ну а я, звісно ж, заварюю зараз чашечку улюбленого чаю. До речі, хто зі мною давно, той пам'ятає, який мій улюблений чай. Пишіть в коментарях, от і побачимо, наскільки добре ви мене знаєте. А поки я пішла чаювати, шукайте ревінь і обов'язково приготуйте таку смакоту. М? Усім смачного, хто зараз їсть. Друзі, вдячна вам за перегляд цього відео. Обов'язково попрошу вас поставити вподобайку або ж навпаки написати коментар, тому що цим ви підтримаєте мою роботу, цим ви підтримаєте і просуватимете український контент в просторах інтернету, а це дуже важливо.